Які продукти їсти жінці, щоб мати відмінне здоров'я в будь-якому віці, правильний баланс гормонів, здорову шкіру, волосся, нервову систему і, головне, чудовий настрій? Я зібрала бюджетні альтернативи дорогим суперфудам, які легко можна знайти в будь-якому магазині. Але за своїм складом вони справжні нутритивні скарби для жіночого організму. Друзі, мене звати Natalia Vlasniuk, я магістерка нутриціології, експертка з холістичного догляду за організмом, а також засновниця школи здоров'я. І цей канал я веду для тих, хто хоче зрозуміти своє тіло, підтримати здоров'я натуральним шляхом і щодня бути енергійним. Тому, якщо ви розділяєте моє бачення, але вперше на моєму каналі, обов'язково підписуйтесь, щоб не пропустити інші корисні відео. Ну а ми починаємо. Дівчата, моя ціль, щоб ви зрозуміли сам принцип харчування, ну і в разі чого могли знайти доступні альтернативи основним продуктам для свого здоров'я. Отже, скумбрія – один з найцінніших продуктів для жіночого здоров'я. Вона багата на омега три жирні кислоти, які зменшують запалення, регулюють гормональний баланс і покращують стан шкіри. Скумбрія підтримує роботу мозку, серця і нервової системи, допомагає і знизити болісність менструації в фертильному віці і стабілізувати настрій у клімаксі. Крім того, вона містить вітамін Д три та Б дванадцять, а також мінерали селен і цинк – усе, що потрібно для енергії, фертильності і здорової щитоподібної залози. Оптимально вживати скумбрію два рази на тиждень. Це може бути запечена, тушкована або приготована на пару. Наступний суперпродукт – це печінка яловича, кроляча, з індика або домашньої курки. Вона містить унікальну комбінацію нутрієнтів, які підтримують гормональний баланс, кровотворення, енергію і здорову шкіру. Вона є природним джерелом легко засвоєного заліза, тому допомагає запобігати анемії, хронічній втомі, випадінню волосся і особливо у жінок із рясними менструаціями нормалізації циклу. Крім того, печінка містить вітамін Б дванадцять, фолати, цинк, мідь, селен, вітамін А у формі ретинолу. Усе, що потрібно для кровотворення, репродуктивного здоров'я, міцного імунітету і гарної шкіри. Б дванадцять і фолати підтримують роботу нервової системи і менструальний цикл, а ретинол сприяє оновленню клітин і здоровому зору. Печінка також багата на кофактори для синтезу енергії А Т Ф мітохондріями і на амінокислоти, необхідні для детоксикації організму. Саме тому вона позитивно впливає і на роботу власної печінки людини. Оптимально вживати печінку один раз на тиждень по сімдесят, а краще навіть сто грам, запечену, тушковану або у вигляді паштету. Найціннішою вважається все-таки яловича або домашня куряча печінка, оскільки вони мають найвищий вміст вітамінів і мікроелементів.
Наступний суперфуд – це різноманітні насіння. Насіння льону, гарбуза, кунжуту і соняшника. Вони містять фітоестрогени, лігнани, цинк, магній, кальцій і вітамін Е, які допомагають м'яко регулювати гормональний баланс, зменшують симптоми передменструального синдрому і підтримують здорову шкіру і волосся. Фітоестрогени з насіння льону сприяють нормалізації рівня естрогену в перименопаузі і після настання клімаксу. Ну а цинк і магній із гарбузового насіння підтримують овуляцію, настрій і нервову систему. Кунжут і соняшник містять багато вітаміну Е і селену, що діють як антиоксиданти і захищають клітини від запалення і старіння. Регулярне вживання насіння допомагає відрегулювати менструальний цикл, покращити стан шкіри, зменшити втому і нормалізувати рівень гормонів. Оптимально додавати по дві столові ложки міксу насіння щодня у кашу або салати, або практикувати так звану ротацію насіння по дням менструального циклу. У першій фазі циклу, це з першого по чотирнадцятий день, вживати насіння льону і гарбуза. А в другій фазі, з п'ятнадцятого по двадцять восьмий день менструального циклу, кунжут і соняшник. Напишіть в коментарях, якщо потрібне окреме відео на цю тему. Наступні суперфуди для нас жінок – це хрестоцвіті овочі. Вже сам колір натякає, що вони дуже корисні. Брокколі, цвітна капуста, рукола, фіолетова капуста або білокачана, вони містять індол трикарбінол і сульфорафан, сполуки, які допомагають печінці виводити токсини і надлишковий естроген, і таким чином запобігають гормональному дисбалансу, набрякам, болісним менструаціям та клімактеричним симптомам. Дівчата, якщо ви підозрюєте, що у вас є естроген-домінування, а виявити це нескладно, бо воно проявляється у вигляді коричневої мазні на початку і після менструацій, передменструальним синдромом, болісними і рясними місячними, перепадами настрою, акне, збільшення живота через здуття. Як ви бачите, дуже великий перелік і, на жаль, ці симптоми знайомі багатьом з вас. Отже, надлишок естрогену не лише викликає ці неприємні стани, а й стає небезпечним, бо вчасно неутилізований токсичний естрадіол з часом починає атакувати органи мішені – матку, яєчники, груди. Саме це і стає причиною таких новоутворень, як міоми, кісти, мастопатія, фіброаденоми. Тому важливо не приглушати симптоми, а зрозуміти, як працюють усі гормони разом, тобто естроген, прогестерон, тестостерон, кортизол і гормони щитоподібної залози. Повірте, коли ви зрозумієте, як налагодити роботу ендокринної системи, ви почнете керувати своїм станом, а не залежати від нього. Запрошую скористатися такою можливістю, прийшовши на мій безкоштовний практикум «Найважливіші гормони для жіночого здоров'я». На ньому ви дізнаєтеся, як, відрегулювавши баланс жіночих гормонів, підняти рівень своєї енергії, покращити щоденний настрій, активізувати роботу мозку і підготуватися до здорової вагітності, назавжди позбувшись симптомів передменструального синдрому, і навіть забезпечити собі комфортну менопаузу. Посилання на реєстрацію в описі під цим відео. Отже, повертаємося до хрестоцвітих. Ці овочі також є природним джерелом фолатів, а також магнію, клітковини і антиоксидантів, які підтримують детоксикацію, підтримують роботу щитоподібної залози і оновлення клітин. Завдяки високому вмісту хлорофілу зелень покращує детокс печінки, якість крові, рівень енергії, стан шкіри. Оптимально вживати три порції зелених або хрестоцвітих овочів щодня у салатах, у гарнірах або легко їх пропаривши. Наступний суперфуд, який знайомий нам, українцям, з самого дитинства, це буряк. Один із найкорисніших продуктів для жіночого здоров'я, особливо взимку. До того ж, дуже бюджетний. Він багатий на фолати, тобто на вітамін бе дев'ять, які підтримують репродуктивну систему, кровотворення і правильний поділ клітин. Завдяки високому вмісту магнію, калію та антиоксидантів буряк допомагає підтримувати рівень енергії, покращує кровообіг і стан шкіри. Його пігменти, беталаїни, вони мають виражену протизапальну і антиоксидантну дію, підтримують роботу печінки, що важливо для виведення надлишкового естрогену і збереження гормонального балансу. І регулярне вживання буряка сприяє регулярним випорожненням кишківника. Отже, здорова робота серця, гарне травлення, стабільний тиск, ну і взагалі підтримання жіночої краси зсередині завдяки кращому кровопостачанню тканин у багато разів залежить від того, вживаєте ви буряк чи ні. Оптимально вживати десь сто-сто п'ятдесят грам буряка два, а краще три рази на тиждень у вигляді салату, запеченого гарніру чи навіть сирого, але за умови, що це добре переноситься вашим шлунком. Друзі, ставте лайки і підписуйтесь на мій канал, якщо ще цього не зробили. Це добра мотивація для мене, щоб створювати ще більше корисних відео для вас. Ну а також не забувайте про безкоштовний практикум по жіночих гормонах. Посилання в описі під цим відео. Ну і до нових зустрічей!